Друзі, всім привіт! У нас черговий випуск подкаст з адвокатом Ігорем Ясько.
Переїхали ми з батьками, ми змінили дві країни. Тобто Україна – це третя країна, в якій ми живемо. Ось, ну, і звідси починається з села, от де ми є, звідси і починається історія наша українська.
Я не спеціаліст по реформі децентралізації влади, але ти завжди її підтримував і завжди її кажеш, що це дуже чудова, правильна ідея.
Угу. І не побоюсь цього слова, це геніальна річ. Це те, що нам було необхідно.
А я тобі зараз задам питання неприємне.
Ніяка інституція не буде генерувати ідеї, реалізувати проєкти. Це роблять виключно конкретні люди. Що робить тим громадам? Ну, всі ці громади, які є, вони існують. От, треба вчити, як казав Тарас Григорович Шевченко, свого не цурайся, чужому навчайся. Тобто от їх треба поєднувати, і своє не забувати, і чужому ще навчатися.
Щось нове.